Уже досить скоро, орієнтовно через місяць, може розпочатися опалювальний період. Перше питання, яке турбує абсолютно всіх, коли розпочнеться опалювальний період. Є різні там думки з цього приводу, спекуляції, маніпуляції в засобах масової інформації, але нормативна база лишилася стара. Опалювальний період почнеться після 3 днів середньодобової температури 8 і менше градусів на вулиці. За рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради. Специфіка опалювального періоду в цьому році. Враховуючи воєнний стан і враховуючи обмежені кількості природного газу, ми не будемо давати можливість включати опалення раніше, до настання таких умов. В попередні роки значна частина будинків таку можливість мала. І мали таку можливість заклади там освіти, охорони здоров'я. Тепер ми будемо підключати заклади освіти і охорони здоров'я теж лише за рішенням відповідного органу місцевого самоврядування. Зрозуміло, що заклади освіти при потребі заклади охорони здоров'я будуть включені раніше. Тобто формально нічого не відбулося, ніяких змін початку опалювального сезону немає. І опалювальний сезон розпочнеться в залежності тільки від одного чинника – від погоди. Буде холодно, буде включено тепло. Стосовно невключення тепла там в закладах, в бюджетних установах і так далі. Чому ми йдемо на те, що тільки за рішенням виконкому? Багато закладів не працюють, інші працюють, ми не знаємо, працює заклад, не працює заклад. Тому в цій ситуації орган місцевого самоврядування буде приймати рішення, кого підключати і коли. Просимо зрозуміти чітко позицію нашу в даній ситуації. Друге питання, яке задають мені майже щодня, чи буде місто з теплом? Місто з теплом буде. Технічно ми повністю готові. Ми зробили великий обсяг роботи. Абсолютна більшість об'єктів критичної інфраструктури, вона має двойний, а то й тройний запас. Тобто є можливість переключення між об'єктами, переключення між котельнями, переключення на інші джерела теплопостачання. Тобто ця робота пророблена.
В країні є газ. По тих кількостях газу, які є в сховищах, це достатній запас газу. І я більш оптимістично дивлюся на майбутнє, чим я дивився на це майбутнє тиждень тому. Поясню чому. Після перемоги під Харковом величезна небезпека, яка була над нашими газовими родовищами, вона стала значно меншою. Справа в тому, що від Ізюма, де стояв ворог, до Шебелинського газового родовища кілька десятків кілометрів. І я полегшено зіткнув, коли узнав, що коли ми всі взнали, що Збройні сили перемогли, це додає оптимізму стосовно майбутнього опалювального періоду. Щодо ризиків. Ми всі чудово розуміємо ситуацію. І основний ризик – це ворог, який не має ні честі, ні гідності, ні совісті, який не сповідує жодних гуманітарних аспектів. Ворог, який вражає енергетичну інфраструктуру, що сталося буквально на днях. Тому відповідь наступна. Технічно ми готові. Країна має газ, країна має вітчизняний видобуток газу, але ризики лише в одному. Ризики в частині дій ворога. До цього не можна бути готовим, тому що до цього приготуватися неможливо. І в разі певних дій можуть бути несподіванки. Технічно всі бригади готові. Резерв обладнання, резерв матеріальних ресурсів, він наявний.
І ще раз говорю, я більш оптимістично дивлюсь на цей опалювальний період після перемоги під Харковом. Стосовно температурного режиму в оселях. Звідки керівник «Нафтогазу» Вітренко взяв, що температура має бути на 4 градуси менша, я не знаю. Це спитайте пана Вітренка. Таке враження, що йому приснилось. Тому що жодних рішень уряд з цього приводу не приймав. Правила теплопостачання такі, як були, такі і є. Мінімальна температура в оселях складає 18 градусів, 20 градусів в наріжних кімнатах, де дві зовнішні стіни. Ну, дві і більше зовнішні стіни. Правила ніхто не відміняв. Звідки взялася ця інформація, вона поширювалася засобами масової інформації, вона не відповідає дійсності. Навіть проекта відповідного, наскільки мені відомо, Мінрегіон не готував, такого проекта немає. Стосовно тарифів. Прийнятий закон, по якому діючі тарифи будуть діяти до кінця березня наступного року. Для всіх категорій споживачів. Стосовно сплати населення за комунальні послуги. В Черкасах населення платить за комунальні послуги досить непогано. Рівень оплати десь близько 96-98%, але за останні роки накопичився достатньо великий борг. Борг складає близько 160 мільйонів гривень. Стосовно боргів Черкаситеплокомуненерго. Ми не маємо поточних боргів за газ. Ми одне з небагатьох підприємств в Україні, яке цих боргів не має. Вчасно розраховуємося за газ в повному обсязі. У нас є старий борг за газ, який в певній мірі відповідає заборгованості населення. Тобто у нас борг за газ 136 мільйонів. Він реструктуризований на 87 місяців, фактично на 7 років. І протягом цього терміну є сподівання, що боржники будуть гасити свою заборгованість, а ми будемо гасити заборгованість перед «Нафтогазом України». Особливо звертаюся до мешканців нашого міста, особливо звертаюся до переселенців, тому що черкащани завжди сумлінно сплачували за тепло. Є певна проблема із переселенцями з тих регіонів, де за комунальні послуги платити не звикли.
Це проблема Сходу України, де рівень оплати за комунальні послуги часто не перевищує 30%. В Черкасах платять за тепло. В Черкасах платять за воду, платять за комунальні послуги. У нас немає великих заводів, які можуть перекривати відповідні там. У нас немає шахт, у нас немає інших там металургійних комбінатів, які є великими спонсорами міст, так як це було у ваших містах. Тому тут треба платити за комунальні послуги. Коли у вас немає можливості, ви можете отримати субсидію житлову, але сьогоднішня ситуація, що стабільність теплопостачання залежить перш за все від рівня сплати за комунальні послуги. Ми заходи впроваджуємо щодо боржників. В даному випадку на період воєнного стану пеня не нараховується, але судове стягнення зберігається. Тому ми подаємо в суд на боржників. Звичайно, входимо в положення, тобто спочатку пропонуємо договір реструктуризації заборгованості, вона може бути до 60 місяців, тобто ми лояльно відносимося до проблем черкащан з приводу реальної ситуації, яка є із оплатами. Ми обмежені, дійсно, ми не можемо нараховувати пеню, але щоденно я підписую десь порядка 20 позовів до суду стосовно стягнення боргів. Ми не звертаємося в позов до суду на короткотермінові борги, там місяць, півтора, два, ми стараємося не звертатися, ми сподіваємося, що громадянин заплатить. А далі, коли сума наростає, ми зобов'язані це робити, тому що ми повинні захистити інтереси тих, хто платить, перш за все. Ми маємо відповідний запас матеріалів, повністю ми забезпечені відповідними матеріалами для того, щоб провести відповідний ремонт. Частина матеріалів, дорогостоячих матеріалів, які не українського виробництва, зараз в дорозі. Ми їх закупили, очікуємо до кінця вересня поставки. Ми розробили схеми переключення між нами, Черкаською ТЕЦ, між нашими котельнями, схеми заміщення для об'єктів критичної інфраструктури газа іншим видом палива. В даному випадку там ми будемо використовувати дизельне паливо. Тобто такі схеми розроблені. Все, що можна було зробити технічно, зроблено. Ні місто, ні підприємство не шкодувало ресурсу для того, щоб забезпечити функціонування критичної інфраструктури. Але ми залежні також від відповідного обладнання і відповідного реагування об'єктів обленерго.
Тому що ми отримуємо електроенергію і ми залежні від об'єктів газопостачання. Наскільки я знаю, і Обленерго, і Черкасигаз також робили відповідні заходи стосовно убезпеченості при відповідних ситуаціях. Але гарантувати 100%, що ми зможемо в разі критичної ситуації, і гарантувати, що якісь будинки все-таки будуть, ну, 100% будуть з теплом, я не можу. В умовах воєнного стану може бути така ситуація, що споживачі якогось об'єкта, жителі якогось мікрорайону можуть залишитися без тепла. Також в такому випадку розроблені відповідні плани заходів. Таке можливо. Ми чудово розуміємо, що коли йдуть обстріли, ракетні удари і так далі, тобто, ну, сказати, що це неможливо, я не можу. Перш за все, розроблені заходи щодо надання допомоги тим, хто її потребує найбільше. Це люди із певними проблемами з пересуванням, це маломобільні верстви населення, є чіткі списки цих людей. В такій ситуації, в критичній ситуації ці люди будуть евакуйовані і їм буде надана вся відповідна допомога. Будуть також в місті пункти обігріву, ну а далі будемо дивитися на ситуацію. Ще раз, гарантувати 100%, що абсолютно всі будинки всю зиму будуть з теплом в умовах війни, ну, я не можу. Ворог по всіх правилах війни не повинен бити по цивільній інфраструктурі. Але він тільки по ній б'є. Від безвиході і від печерної люті. Закупати буржуйки, ну, це абсолютно крайній захід. В нас не є такого, ну, знаєте як, рівень забезпеченості і Черкаситеплокомуненерго, і загальний стан газопостачання. Все-таки ми знаходимося на магістралі. Ну, магістраль проходить повз нас. Це дає сподівання, що такої потреби не буде. Стосовно, я важко собі уявляю, як може допомогти буржуйка в багатоповерховому будинку. Коли таке станеться, більше, ще раз, це можливі такі випадки, вони можливі локально. Ну, наприклад, при пошкодженні якогось об'єкта локально. Таке, ну, теоретично можливо. В такому випадку більша Більша порада все-таки те, що я вже говорив. Я отримав безліч критики, коли я казав, що кожен повинен подумати над можливістю для себе десь мати запасний варіант перебування в такій критичній ситуації. Можливо, там в сільській місцевості, де є пічне опалення і так далі. Тобто, тим більше, що буде частина міста, яка буде полюбе з теплом. Я думаю, що та частина міста зможе прийняти тимчасово, поки будуть відновлювальні роботи, тих жителів тих будинків, які залишаться без тепла в разі, наприклад, там, ракетного обстрілу чи якоїсь іншої військової події. Я все-таки на це сподіваюся більше, чим на установку буржуйок у багатоповерхових будинках. Мені здається, що від цих буржуйок може загинути більше людей від чадного газу, чим від холоду. Давайте будемо об'єктивні. Я б не робив би таких рекомендацій. В нас є котельні, які працюють на альтернативному паливі, вони будуть забезпечувати лише об'єкти критичної інфраструктури. Палива в достатній кількості. Це і щепа деревини, це кукурудзяний качан і це пілета. А також ми будемо використовувати в разі нагальної потреби, також для об'єктів критичної інфраструктури, ми будемо використовувати дизельне паливо як рідке паливо, як один із варіантів опалення. Об'єкти критичної інфраструктури фактично забезпечені альтернативними джерелами теплопостачання в більшості своїй.